Всім привіт! Запрошую до мене на масаж. І також запрошую до мене на навчання масажу. У мене, як ви знаєте, плюс-мінус 30 технік різних видів і спа-процедур, різних видів масажу. У мене ви можете пройти навчання від 1 місяця до 6, отримати сертифікат. Це не медична освіта, це навчання технікам, таким, як вони подобаються людям. Тобто ви стаєте і робите реальний масаж, такий, як я роблю людям, який людям подобається. І я контролюю, щоб ви відпрацювали ці техніки. Так ніде не вчать в основному. І стільки часу ніхто не дає навчитись, а я хочу вас навчити, тому що для мене найважливіше це, щоб мої учні працювали. Тому, хто бажає, запрошую. До Нового року ще буде нижча ціна, після Нового року я її підвищу. І на даний момент у мене так недорого, 1,5, 3 і 5 тисяч, в залежності від кількості масажів, тому що я починаю, мені це цікаво, як воно йде, як воно розвивається, і, ну, сам процес навчання. І в майбутньому, звичайно, буде ціна вища, тому що так, як я вчу, ніхто не вчить, і я це точно знаю. І цьому докази дзвінки конкурентів і якісь там погрози. Тому, поки є така можливість, запрошую. До Нового року можна оплатити, а ходити можна після Нового року, чи коли у вас є час. Ви можете купити навчання для друзів, для друга, для чоловіка, для дружини і просто подарувати. Я вам видам таке засвідчення, видам чек, і ви зможете подарувати. Людина може провчитися на протязі року. І тому це вигідно і цікаво вам, і мені теж. Могла би ще багато чого розповідати, але не хочу загружати вас, тому що багато інформації для реклами, кажуть, не дуже добре. Я не тільки вчу, а ще й розповідаю, як в майбутньому розвивати свій бізнес, як працювати, як давати рекламу. Я не просто вчитель, а я ще і бізнес-мотиватор. І цьому докази мої учні, які вже працюють, які пішли далі до поліцейної школи, або не пішли до школи, а просто мають ще з України якісь освітні документи. І докази того, що вони щасливі. Вони далі розповідають своїм клієнтам про мої курси, і багато їхніх уже клієнтів приходять до мене на навчання. Так що це варто зробити, поки це дешево. Тому що завжди щось дорожче з часом, коли воно стає більш відпрацьоване. Також я вчу віддалено. У мене вже є один, але я дуже рада, один учень. І я вчу віддалено, я включаю камеру, у мене модель, я їй роблю масаж, у учня модель своя, і він їй робить масаж. Але це потрібно, щоб ви анатомію на самовивчення дуже глибоко поглиблювались на самовивчення. Своїм учням я теж трохи даю анатомії, але в основному це поглиблене самовивчення, тому що без цього буде важко. В будь-якій школі кажуть, що не почнемо робити масаж, поки ви не вивчите анатомію. І у мене я в ході навчання трошечки розповідаю, але в основному ви самі вивчаєте, бо якщо я ще буду вас вчити анатомію, то це займе дуже-дуже багато часу. І кошт повинен бути набагато вищий. А люба людина може відкрити якісь підручники, якісь гугли, якісь ютуби і просто осягнути потроху, потроху, маленькими кроками, так як я робила все крок за кроком. Тому запрошую. Буду рада вас прийняти у себе на Ремберти. У мене тут сонячно до обіда. І дуже тепло і комфортно, можна випити кави, можна поговорити. Якби. І на даний момент я не ставлю конкретних термінів. Тобто я даю кожній людині можливість вибрати час, коли вона вже відчує, що вона вже вміє робити масаж. Зазвичай це вона вже починає працювати, і вона, ну, клієнт, учень каже, що вже все, я більше вчитись не хочу, тому що задарма робити <laughs> масажі. Я шукаю моделей, і ви на моїх моделях робите масаж. Реальний, конкретний, годину, 2 години. І таким чином ви виучуєте всі техніки і можете спокійно йти і працювати, заробляти навіть більше, ніж я на масажах. Так що ми ще будемо збиратися з учнями. У мене є група Telegram, де всі мої учні, які відучились, є дві групи. Точніше, три. Група, де я пропоную масажі, група, де я пропоную навчання, і група, де вже ті учні, які відучилися. І ми збираємося зібратися Бо у мене в цьому році буде день народження 45 років. І поділитись, кожен поділиться якимось своїм досвідом, як він працює, як у нього йде. Так що запрошую стати учнем зараз, і можна приєднатися до такого збору. І в майбутньому я планую робити якісь семінари, якісь збори для учнів, які у мене відучились.